Доброго дня, шановні колеги. Дозвольте, по-перше, привітати вас від імені Президента України Віктора Федоровича Януковича. Шановні друзі, щиро вітаю вас із професійним святом, Днем працівників природно-заповідної справи. Завдяки вашій щоденній турботі про навколишнє середовище, збереження найцінніших та найчарівніших куточків нашої країни, Природно-заповідний фонд України. Сьогодні перед вами поставлені надзвичайно важливі завдання: створення нових та розширення існуючих територій національних природних парків та заповідників, забезпечення розвитку туристичної та рекреаційної інфраструктури держави. Переконаний, що ваш професіоналізм, відповідальність і злагоджена робота спрямують поліпшенню стану природно-заповідної справи та збереженню унікальних типових природних ландшафтів, генофонду тваринного та рослинного світу. Бажаю всім міцного здоров'я, родинного благополуччя, творчої наснаги і нових здобутків на благо України. Президент України Віктор Янукович. Також мені дуже приємно, що надійшов на нашу адресу і на вашу, перш за все, вітальний лист від прем'єр-міністра України Миколи Азарова. Шановні друзі, сердечно вітаю вас з Днем працівників природно-заповідної справи. Ваше професійне свято – це свято тих, хто йде за покликом серця і зберігає чарівну природу України. Питання збереження екологічної рівноваги, природних комплексів і ландшафтів, тваринного та рослинного світу є особливо актуальним, враховуючи глобальні зміни клімату та економічні вимоги сучасного суспільства. Щодня перед вами постають дедалі важливі та найскладніші завдання. Завдяки вам вже сьогодні від-, відбудовуються позитивні зміни. В галузі зберігається природа, створюються нові робочі місця, розвиваються регіони. Від щирого серця бажаю всім працівникам міцного здоров'я та родинного благополуччя, наснаги і нових здобутків у професійній діяльності. З повагою, Прем'єр-міністр України Микола Азаров. Ну, дійсно, такі вітальні слова. Дозвольте тоді мені особисто привітати вас всіх з цим професійним святом. Добавити тут дійсно вже мало чого можливо після того, як поздоровив і президент вас України, і прем'єр-міністр. Я, як міністр екології і природних ресурсів, хочу побажати вам всім наснаги, щоб ви працювали, як і працюєте, на користь державі, людям. І хочу сказати одне, що ми стоїмо на порозі, е, утворення нової, я б сказав би, світової культури і світових змін. Е, перебуваючи на конференції Ріо плюс двадцять, особливу увагу приділялося якраз заповідній справі. Чому? Тому що ми діємо для нашого майбутнього. Тобто залишити нашим нащадкам Ту чарівну і красиву державу, яка зветься Україна. Так що бажаю всім наснаги і всі, хто бажає працювати, працюйте, будь ласка, звертайтеся, і я буду особисто приділяти увагу для того, щоб ваш труд йшов на користь не тільки усім, для кого ви працюєте, а й перш за все для вас. Дякую.